Трохи більше 2 кілограмів ртуті знайшли комунальники у підвалі будинку, що знаходиться на вулиці Петлюри, 3 у Тернополі. Сьогодні вранці працівники одного із місцевих ЖЕКів прибирали підвальне приміщення. Все сміття, що там було, висипали на причеп трактора. Серед непотребу помітили підозрілу речовину, яка пролилася із закритої сумки. Комунальники одразу викликали аварійну службу, а ті своєю чергою виявили, що із сумки пролилася небезпечна речовина – ртуть.
0,5 літрів герметично закрита та 0,25 не закрита. У закритій ємності знаходилося 75 мл ртуті, що дорівнює 1 кг. У відкритій 60 мл, дотично 0,8 кг. В ході розвідки додатково виявлено осередки розливу ртуті у вигляді дрібних капель у приміщенні підвалу.
При вході у підвал аварійники зібрали 400 грамів розлитої ртуті. Небезпечну речовину наразі герметично запакували і зберігають у спеціальному приміщенні. Згодом її віддадуть на спеціальний завод, який займається утилізацією ртуті. Експерти кажуть, що загрози життю мешканцям будинку немає, тож евакуацію не проводять.
Контроль за рівнем гранично допустимої концентрації ртуті та якості проведення видалення ртуті в приміщенні підвалу будинку буде здійснювати Тернопільська міська санстанція. На даний час загрози життю і здоров'ю людей не виявлено. Вхід у підвал окремий від сходової клітки.
Достовірної інформації щодо того, як сумка із небезпечною речовиною опинилася у підвалі будинку, скільки часу вона там пробула і хто її приніс, наразі немає. Над цими питаннями працюють правоохоронні органи.